Куди поділася весна? Чому її іще нема? І не видніється трава, один лиш дощ похмуро накрапа. Небо сірим великим обрусом накрите, по ньому хмари лапаті пливуть, все чимось безколірним матовим залите, і тільки одинокі пішоходи інколи бредуть. Куди поділося тепло, де заховався сонця блиск? Чому не проросло іще стебло? Чому не чути пташеняти писк? Один лиш тільки дощ, лиш тільки він заволодів оцим чудовим містом. Чувається у краплях смутний передзвін, мов давня мелодія забутим піаністом. Я хочу, щоб була уже весна, щоб квіти захопили навкруги усе, бо надоїла та зима, що холодом вбиває все живе. Один лиш тільки дощ, лиш тільки він заволодів оцим чудовим містом. Чувається у краплях смутний передзвін, мов давня мелодія забутим піаністом.